Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Blind Shot 100 Player Obby. Тут нібито реально 100 гравців, то подивіться. Що це таке, блін? <laughs> Тут ще додали таку штуку, що можна отак от лягати. Що це таке? О, у мене тут якась помилка. Коли я Shift багато разів нажимаю. То якийсь негр. Тут ще якісь челіки. Ще. Тут ще якісь тролі. Я не знаю, тут так багато людей, капець просто. Six хтось написав. Що за люди? А тут ще таке добавили. Типа. Я лазер якийсь. Ой, почекайте. Все, нам капець. Мені точно капець. Я не знаю, куди вставати, пацани. Боже мій. Я виграв. Мене ніхто не пристрелив, я надіюсь. І куди моя. Що це? Куди я націлився? О! Нур! А хто такий Нур взагалі? Якийсь Нур мене вбив. Тут є якісь, блін, ще штуки, во shop. Песам тупо всіх розстрелюють. Не знаю, там в перших цих, тупо, я думаю, неможливо вижити. Якось тут такий чел на першому місці. Кілів в нього куча, ще якісь пістолети. Це що таке, блін? Це зажигалка? Що це? Спекіал якийсь то. Скільки в мене грошей? Ноль, ноль грошей. Тут ще якісь такі пістолети є прикольні. Йо-майо. Гарні. Але я так поняв, що вони, мабуть, нічого не роблять, ці пістолети. Shop. Shop говно, shop. Це Вінс. Це ті самі лазери. Піпець тут, дивіться. Якісь вогняні. Якісь тут іще лазери. Якісь тут ще імбові. Прикольно. Shooting. Там піпець тупо всіх розстрелюють. Але я не розумію, хто мене вбив там. Чому так багато людей, що вони тут роблять? Я можу випригнути? Не можу. Я можу повзти. Повзти, але ходити. Я можу кудись заповзти. Я ж можу якось. Стоп, що? Куда я ви? Ага, окей. Тут можна якось пройти через стінки?
Угу. Тут якийсь баг 100% буде. Наприклад, отакий якийсь, я не знаю. Ну і вони там ці баги якось видумають. Це дуже важко. Тут ще трейди є, я бачу, написав, хто трейд. Що це таке? Якийсь Санта. Що, іздіваєтесь? Просто на мене шапочку оділа, якусь кнопку нажав, троль. В смысле? При чому тут троль, алло, я ж просто. А, це його ревівнуть можна. Нічого сі тут. Так це вообще не троль, алло. Що вообще? Ай, розраби геніуси. Це дивитися просто за пупсиками. А, тут можна це кнопки нажимати, нічого собі. No gun. Мені таке не треба. Не треба наді мною таке здіватись. Так. Ага. Чому всі лежуть? Так все ж видно. А. Ага. Що це таке, що твориться? Фріз. Почекайте, то ж все видно, алло. Там якийсь челік виграв. А, це дівка виграла. Що за музика? П'ять, що це таке? Що за музло? А жалко, тут паркура немає. Це, мабуть, не оригінальна версія, я так думаю. Це якась інша. Kill effect. Ага. Окей. <laughs> Мені не треба таке. 50 тисяч. Піпець. Ё-моё. Опа. От хто пише в чат, тому точно вже капець. Так я присяду, якщо що. Я не знаю, пацани. Так, ладно, отак от. Бляха, муха, це капець. Надіюсь, по мені ніхто ж не целиться, да? Де тут хітбокси, блін, я не розумію. Ті хітбокси, які там стріляють. Надіюсь, мене хоча б не уб'ють.
Боже, що це таке? Що за звуки? Мені стрьомно. О, все, все норм. Чую, чувствую. Так, хтось 100%. Ну, я даже не знаю, це так незрозуміло. Я надіюсь, що там хтось буде в кутку 100%. Що я зробив? І ще я в останній момент просто підняв камеру і це. І що shift-lock робити на Ctrl? Стоп, почекай, хто по мені попав? А, це типа, якщо я не попав, то в мене хпшки знімається, я вже забув. Так, а присідати? Окей, присідати можна. Так, я не знаю. Сюда! Там когось вбив. <laughs> Піпець, там челіків тупо навалом. Так, я 10-й стріляю. О, я якось вбив. Окей. Я хоча б вже дійшов до такого то раунду, що тут така платформа маленька, скільки людей. Чую. Чувствую. Давайте знов сюди ляжем просто і все. Ляжем. Ні, ні, тільки не це. Оце воно. О, я його вбив. Фух, мене не вбило. Піпець. Це капець. Це капець, я не знаю. Ну все, я тут уже 100% не виживу. Мене тут вб'ють. Стоп, виживу? Я ні по кому не попав. Хпшки в мене забрали. Чую, чую. Чую сморід. <laughs> Чую їхній запах. Я буду стріляти звідси. Йо-майо. По мені ніхто не попав, да? Ой, да. Але в мене ХП забрало. Треба їх почути. Там от 100%. О, фух. Добре, що я в останній момент відійшов. Мене би, мабуть, пристрелили. Так, а це що таке? На! На! Я виграв, пацани! Ууу, я Що це таке? <laughs> Чого я такий великий став? Ще й така музика заіграла. Тут музика з фіша, з першої локації, там є така сніжна локація там далі. Піпець, круто. Все, у мене перший виграш тут не показує, скільки виграшів в кого, в чого. Просто хто грає. Капець, тут та куча людей. Та, мабуть, реально 100 гравців. Так. Чую, чую. Так. Мене тут ніхто не знайде, я думаю. О, все, мені капець. Хтось на мене цілився. Не, не вбивайте мене. Що я вам зробив? Піпець. 67 є. Ну все, да. Не вбили. Піпець тупо. Якісь знов гани. О, 200 у мене вже є. Я можу щось купити. Угу. Давайте оце. Як купити? А, я купив? Окей. Все, у мене тепер є якийсь інший пістолет, який ні на що не впливає і майже не змінився. Просто там якась заморозка нібито, чи що це таке? Реально, що це таке? А, він якийсь цементовий став. Не знаю. Коротше, просто якийсь тот самий пістолет. Так не цікаво. Так. Якісь челіки. Тут якийсь чел з скіном нубіків, тут ще щось. Ай, тут. О. Ксайм. Нічого не буду. Ладно. <laughs> А, і мені ще треба лайк ігрі поставити. Добре. Free coins. Де тут free coins? Gain free money. Немає вже. Так, що у них там робиться?
Тут куча челіків. Мені треба хоча б один челік на платформі, во. А, це ми все бачимо, а вони нічого не бачать. Окей. Ну все. Ой-ой-ой. Ми, мабуть, не попали. Вроді все норм. Так. Що він зробить? Тут чел піднявся. Круто, круто. Тепер троє. Ні, четверо. Давай. Давай, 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 давай. Хто виграє? Так, опа. Ну все, цьому челіку вже капець, якщо він не змінить. Да. Ну все, пока вроді челік, тобі капець точно. Тепер троє, троє, троє. Ага. Що це означає? А, типа його буде видно. Прикольно. Все. Чи він, блін, лежить? Оу, хто виграє? Ну він нічого не робить. Що це таке? Він проіграв. Ну, на другому місці. Там якийсь челік виграв, вроді там бікончик. Не знаю, не запам'ятав скін. Дивіться, як я трюк вмію. Опа, оп, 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 оп. Нормально. <laughs> До животик падаємо. Ну, знов мається помилка. Так, хо-хо-хо. Мені теж хо-хо-хо. Давайте. Все. Г-г. Навіщо писати в чат? То ж все видно вроді, да? Ні, я вас прошу, тільки не по мені. Давайте. А ну. Ну, все, мені капець точно там мою ножку зачепило. Ні, моя нога. Моя п'ятка. Я помер. Ну все. Помер. Зато один раз виграв. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.